Розповідь про Івасика, який не любив одягати шапочку. Івасик любив ходити простоволосий. Тобто він не любив одягати щось на голову – шапочку, панамку і навіть кепку. Улітку ще півбіди і лиха, а взимку це ж проблема. Думала мама, як вмовити синочка одягнути шапочку, і вирішила виплести її власноруч. Старалася, підбирала ниточки, і вийшла чудова шапочка. Івасикові вона дуже сподобалась, але одягати її на голову хлопчик не хотів. Узяв у руку і вийшов на подвір'я. На порозі кішка Кося лежить, на сонечку гріється. Побачила Івасика і просить: «Дай мені цю красиву шапочку, вона стане чудовою хаткою для моїх кошенят, бо вже холодно на вулиці, а я тобі муркотітиму всю ніч». «Не можу, її мама для мене сплела», – сказав хлопчик. «Я тобі і кошенятам краще молочка наллю». Пішов Івасик далі. Біля будки песик Бровко сидить. «Дай мені цю теплу шапочку поносити, а я з тобою пограюсь за це». «Не можу, бо її мама для мене плела. Я тобі краще кісточку винесу». Підходить Івасик до воріт, а там півень розкукорікався. «Кукуріку, Івасику, дай мені шапочку поносити, а я тебе щоранку будитиму». «Не можу, мама ж для мене плела», – відповідає хлопчик. «Я тобі краще зерна насиплю». Виходить Івасик за ворота, а там корівка із пасовиська йде. «Му, дай мені шапочку поносити», – мукає, «а я тобі молока дам». «Не можу, мама ж для мене плела. Я ліпше водички принесу тобі». Іде Івасик вулицею та й зустрічає свого друга Славчика. «Яка в тебе гарна шапочка, – каже Славчик. «А давай мінятися. Ти мені шапочку, а я тобі новенький лук зі стрілами». Гарний лук зі стрілами. Івасик давно хотів такого, але сказав: «Ну, не можу. Її мама для мене плела, а вечори вже холодні». Іде хлопчик і думає: всі так хочуть носити мою шапочку, а може і мені спробувати? Одягнув шапочку, а вона така тепла, м'якенька, красива. Відтоді Івасик завжди в холоди носив шапочку, а влітку кепку. Думаю, що й ти, як Івасик, будеш одягати шапочку. Якщо мама і не сама її плела, то купувала із думкою та турботою про тебе.